Миру Божого! Чому Бог один, Біблія одна, а вір так багато? Тому що дуже багато лжевчителів, які говорять неправду та водять людей в оману, які говорять те, що буде подобатися нашій душі, емоціям, і говорять, що вічності немає, що пекла не існує. Але навіщо тоді церква, якщо пекла не існує? Господь Ісус Христос постраждав за церкву, за своїх обраних, ті, хто приходять до Нього та починають ставати учнями Його, хто віддають своє життя, так як Ісус Христос постраждав та віддав своє життя за нас. Тож нам потрібно слухати тих людей, які також віддають своє життя для проповіді Євангелія, і в них є дійсно плід у вигляді врятованих душ, життя людей, коли змінюється та люди навертаються до Бога.